Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Тема сьогоднішньої лекції – політичне богослов'я. Це дуже важливо, перш ніж обговорити тематику церква і політика, взаємини, історичні передумови, головні поняття, головні перипетії розвитку цих стосунків. Дуже важливо зосередитись на сучасній міждисциплінарній сфері у розумінні стосунків між церквою і державою. Так ось, політичне богослов'я – нова дисципліна. Це міждисциплінарна сфера, яка поєднує політичну філософію, християнське богослов'я та розглядає спосіб, яким богословські концепції і способи мислення можуть означувати, висвітлювати, аналізувати політичний, суспільний, економічний чи культурний виміри життя. Політичне богослов'я має різні значення і проблематику, залежно від історичного, культурного контексту, а також від авторів головних текстів, на яких базується ця дисципліна. Німецький політичний філософ і юрист Карл Шмітт, який жив в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому роках, фактично є е, зачинателем, основоположником того, що ми тепер називаємо політичним богослов'ям. Він писав, що політичне богослов'я, цитую дослівно, надзвичайно поліморфна галузь. Воно містить два відмінні виміри – богословську та політичну, своїми специфічними поняттями. Терміном політичне богослов'я означують релігійну думку щодо політичних питань. Політичне богослов'я стає академічною дисципліною фактично з двадцятого століття завдяки роботам згаданого вже Карла Шмітта, який стверджував у своїй головній праці, яка постійно згадується, «Політична теологія, двадцять другий рік дев'ятнадцятого століття, що на основі поняття сучасної політики було секуляризованими версіями давніших богословських концепцій. Карл Шмітт писав про те, як ефективно володіти політичною владою, та використовував цей термін для позначення релігійних понять, які, будучи секуляризованими, стали ключовими політичними концепціями. Спочатку політичне богослов'я було пов'язане з християнством, але вже фактично з двадцять першого століття це поняття дуже широко використовується і в інших релігіях. Термін «політичне богослов'я» використовували для обговорення творів «Місто Боже» Августина, «Богословська сума» Томи Аквінського, щоб описати християнський погляд на стосунки і можливу симфонію між церквою і державою, а також для розуміння протестантських реформаторів, їхнього підходу Лютера, Кальвіна.
Один з відомих великих філософів Гоббс у своїй праці «Левіафан», спираючись на Тому Аквінського, стверджував, що держава існує, щоб підтримувати власну цілісність, щоб забезпечити порядок у суспільстві, злагоду у період кризи. Цілісність і впорядкованість держави залежать від цілісності і впорядкованості особи. І тут є основоположна спільна площина між суспільно-політичними науками і богословською антропологією. Ми можемо розрізняти два підходи в політичному богослов'ї. Правий підхід, де є традиційний акцент на інтерес до особи і її моральної реформи. Лівий фокусується вже більш на колективній соціальній справедливості. Сучасні філософи двадцятого століття Габермас, Марквард, Агамбен, Саймон Крічлі, Славой Жижек також займалися тематикою політичного богослов'я. В двадцять першому столітті зростає дискурс політичного богослов'я вже щодо ісламу, особливо на Заході, де раніше головно домінувало християнське розуміння. В дев'яностих роках і на початку двохтисячних політичне богослов'я стало важливою темою в теорії конституційного міжнародного права та історії права з акцентом на спадок Карла Шмітта, на політичну філософію Лаклау, а також з огляду на різні політичні явища, наприклад, війна з терором. Треба також розрізняти між політичним богослов'ям, яке спрямоване більше на урядову політику чи державні виміри життя, від публічного богослов'я, яке більше зосереджене вже на різноманітних процесах в громадянському суспільстві. Декілька штрихів історичної передумови, ключових постатей, які вплинули на розвиток політичного богослов'я сучасності. Політичне богослов'я і перші риси того, що ми називаємо тепер політичним богослов'ям, з'являються вже у роздумах про християнську імперію Мелітона Сардійського другого століття. Особливо Євсевій Кесарійський, кінець третього, перша половина четвертого століття, зробив серйозний внесок в розвиток того, що ми сьогодні називаємо політичним богослов'ям. З Міланським едиктом в триста тринадцятому році цей процес ще більше сфокусувався на тому, як, які є стосунки між церквою і державою, особливо коли християнство стало офіційною релігією. Євсевій Кесарійський зробив особливий внесок в цю сферу. Політичне суспільство і релігійна спільнота для нього пов'язані між собою. Велич Римської імперії і тріумф християнства йдуть поряд для Євсевія. Христос – правитель світу, цар народів, чиє правління може принести мир і вічну благодать, тому імператор є слуга Бога і подібний до образу Божого Сина.
Управління світом отець передає Христу Логосу, який, у свою чергу, делегує його імператору, а той повинен царювати вже наслідуючи Боже Слово, яке панує над світом, наслідуючи вже свого Отця, всесвітнього царя і правителя Всесвіту. Правління Константина – це частина Божого плану. Місія ж імператора також бути провідником до християнської віри і спасіння. Поступово відбувається своєрідне схрещування між християнством і старою елліністичною ідеєю священної імператорської влади. Імперські інституції продовжують бути священними, але вже на християнському фундаменті. Імператор подекуди втручається у справи церкви. Поступово народжується феномен цезаропапізму з тривалими наслідками вже в пізніших християнських королівствах, зокрема Західної Європи. Тривала боротьба, де одна влада, церковна чи імператорська, хотіла підпорядкувати і домінувати над іншою. Переважно жодна з двох сил не мала великої переваги над іншою. Часом встановлювався баланс і розмежування сфер. На Заході це була боротьба церковної влади та імперії, наприклад, у Франції протистояння між папою Боніфатієм восьмим і французьким королем Филипом. В цій складній і дуже тривалій тяглій історії протистоянь, балансу ми можемо зауважити і виділити дві крайності. Перша – це прагнення світської влади підкорити духовну. Монархи прагнули втручатися в уряд церков, навіть у питання догматики. Східна церква є добрим прикладом від Юстиніана до іконоборчої кризи. Менше це відбувається в Латинській церкві. Отон Перший Священної імперії є приклад цього. І друга крайність – форма папської влади, де духовна влада підпорядковує світську. Близько до політичного августинізму цей процес. Наявність цих крайніх позицій залежала від, е, залежав від особливого історичного контексту і не відображало розмаїття тодішніх середньовічних богословських підходів, різних тенденцій, де відносини між релігійною владою і християнським королівством були е, значно складніші, зазвичай дружні і збалансовані. Напруження боротьба античності і середньовіччя допомогли розрізнити світську духовну і духовну владу без поглинання однією іншою, і водночас протиставляючись цезаропапізму з одного боку і політичному августинізму з іншого. Дуже важливо для цього властиво зазирнути в богослов'я Августина, п'яте століття, його суспільно-політичне бачення, яке він розвинув у своїй ключовій праці «Місто Боже». Він відповів в цій праці на язичницьку критику християнства після пограбування Риму вестготами на чолі з королем Аларіхом в чотириста десятому році.
Для Августина, за панівною ідеологією тодішньої імперії, Рим мав існувати вічно і цивілізувати світ. Він наголошує на цьому з одного боку. Натомість постійні вторгнення готів, їхнє триденне грабування Риму стали шоком для всіх, особливо носіїв цієї ідеології. В цьому контексті Августин представив новий богословський підхід, який інтерпретує на базі біблійного тлумачення світські події, які відбувалися в той час, де пояснював шляхи Бога до людини і до суспільства. Людські царства можуть зростати, можуть слабшати з часом, але Бог запланував остаточну долю для всього людства ще до всіх часів. Рим панував у більшій частині тодішнього відомого світу, але його основи все одно зруйнувалися. І це була стара історія піднесень і занепаду держав, суспільств, оскільки місто людей було відокремлене від Бога і тому нестабільне. Отже, Августин наголошує, єдине вічне місто – це місто Боже, де Божий народ знайде свій справжній мир, злагоду і стабільність. Божа історія спрямована до кінцевої мети побудови міста Божого, залучаючи себе, до себе людей їхньою вірою, про що говорить нам історія спасіння Старого Нового Завітів. Вона є ілюстрацією цього. Громадяни цього міста мають надію на щастя і вічне блаженство Бозі і спільноті святих після останнього суду. Таке суспільно-політичне богословське водночас розуміння історії Августина поєднане з розумінням природи людини, гріхопадіння та етичними питаннями людських взаємин. Мир – ключове поняття для нього. Це гармонія всіх частин спільноти та людських і суспільних відносин. Мир – це мета, до якої прагнуть усі дотичні і підпорядковані цілі. Добре впорядкована душа любить Бога, якому належить, і тому, відповідно, любить себе, свого ближнього, як самого себе. А це веде до злагоди, злагоди суспільства. Воно є основою миру в суспільних взаєминах. Августин зазначає, мир між людиною і Богом – це добре впорядкований послух віри вічному закону. Мир між людьми, продовжую цитату, це добре впорядкована злагода. Люблячи Бога Творця і поклоняючись йому, людина водночас віднайде порядок і мир і осягне вічне блаженство. В іншому місці Августин продовжує, кожен повинен старатися, щоб ближній полюбив Бога, оскільки йому наказано любити ближнього як самого себе. Для суспільно-політичних реалій це означає, що християни зобов'язані навчати інших Божій правді і перешкоджати гріху, а це, в свою чергу, веде і допомагатиме будувати мир і злагоду у суспільстві, а відтак у державі. Августин продовжує також.
Цитую: «Ми повинні не лише нікому не шкодити, а й утримувати від гріха чи карати за гріх, щоб або сама покарана людина могла отримати користь від свого досвіду, або щоб інші були цим попереджені». Така мова Августина про покарання, застереження інших стосується обов'язку заохочувати праведну поведінку, зростати у вірі, перешкоджати злочестивості в людських взаєминах і справах і стосується цивільної влади. Августин не очікував ідеального земного суспільства. Хоч християни перебувають у Божому місті, проте вони затьмарені гріхопадінням. Земне суспільство змішане, і християни живуть посеред міста людей зі всіма наслідками цього. Вони розуміють дію Божої благодаті серед своїх невіруючих сусідів. Місто Боже має комунікувати, бути в добрих, злагоджених стосунках з містом людей на основі головних спільних для всіх міст благ, а саме світського миру і базових умов спільного матеріального життя. Августину характерна мова паломництва. Навіть небесне місто, перебуваючи у стані паломництва, користується земним миром. І наскільки це можливо, та не завдаючи шкоди вірі і благочестю, бажає і підтримує спільну згоду серед людей щодо придбання найнеобхіднішого для життя. Тобто є діалог між одним містом і іншим, і він має бути злагоджений. Це перегукується зі словами пророка Єремії двадцять дев'ять сім. «Дбайте про благо тієї землі, куди я вас виселив, і молітесь за неї Господеві, бо в її добробуті і ваше щастя». Августин зазначає також, нещасними, цитую дослівно, є відчужені від Бога люди, проте навіть цей народ має власний мир, який не можна легковажити. Оскільки ці два міста змішані, то ми також насолоджуємося миром у Вавилоні. Отже, мир в місті людському є дуже важливий, і на цю злагоду і безпеку в місті людському треба працювати всім, незалежно, чи це християни, чи не християни. У захищеному миром Вавилоні члени міста Божого можуть навчати своїх сусідів, громадян цього ж міста, як впорядкувати свою душу, як любити Бога, як будувати адекватні стосунки. Ще одним надзвичайно важливим автором, який є у підвалинах розвитку політичного богослов'я, є Марсилій Падуанський, який жив в кінці тринадцятого, першій половині чотирнадцятого століття. Схоласт, політичний філософ, теоретик світської держави.
В своїй книзі «Defensor Pacis» «Захисник миру» він обґрунтовує необхідність поділу влади на законодавчу і виконавчу та обґрунтовує відокремлення церкви від держави. В своїй концепції миру «Пакс» він пов'язує сенс миру і спокою з миром у державі, який у свою чергу є наслідком суспільного миру, головної земної цінності для всіх. В трактаті, згаданому «Захисник миру», Марсилій роз'яснює основні причини існування і підтримки громадянського миру та спокою в суспільстві та ключові причини, через які виникає протилежне – боротьба, яка перешкоджає і знищує цей мир. Марсилій критикує, намагається спростувати владні амбіції католицької церкви як головних причин, на його думку, соціальних лих тогочасних європейських країн. За Марсилієм католицька доктрина щодо політичного верховенства римського єпископа, цитую, абсолютно згубна для людського роду і загрожує непоправною шкодою будь-якій спільноті або її частині, якщо ми не покладемо їй кінець. Для нього розум і віра взаємопов'язані та доводять одне до одного. На відміну від Томи Аквінського, Марсилій наголошує на важливості взаємозв'язку між розумом і вірою, але він стверджує, що все-таки достатньо одного розуму, тоді як віра, на відміну від Томи, не спростовує і не доповнює висновків, зроблених за допомогою розуму. Марсилій спирається на мирське призначення людини. Неможливо пізнати релігійне призначення за допомогою розуму, і водночас за Марсилієм неможливо довести безсмертя душі за допомогою віри. У справах, зокрема суспільних і державних, що залежать від усіх, віруючих і невіруючих, кожен має право впливати на цю ситуацію. Марсилій вважається основоположником популізму. Для нього головне, що кожен має свої інтереси і діє відповідно до своєї природи. Тому номінально всі, незалежно від приналежності церковної, рівні і мають на права впливу на суспільні реалії. Пропонуючи такі свої погляди, він взорувався на приклад республіканського ладу свого рідного міста, де вищу законодавчу владу формально здійснювала міська рада, обрана городянами. Вона призначала керівника, який властиво здійснював виконавчі функції в місті. Якщо церква вважала, що вчинки і діяння в цьому житті вплинуть на майбутнє життя, то для Марсилія ці сфери відокремлені. Хоча гріхи зарахуються в наступному житті, це все-таки для нього не означає, що якийсь управлінський орган може брати на себе повноваження їх засуджувати в цьому земному житті. В цьому світі верховною владою має для Марсилія все-таки бути світська влада.
На його думку, можливість відпущення гріхів священниками та уділення святих тайн церквою є сумнівні. Натомість посада священника, на його думку, символічна. Він не є посередником між божественним і земним, як і Римокатолицька церква. Більше того, народ повинен сам обирати священників. А оскільки король представляє народ, то він і мав би, пра... мав би обирати папу римського. З хрещенням Константина церква перетворилась на грішну організацію, яка не виконує своїх функцій, згідно Марцелія, відповідно до Божого промислу. І ще один дуже важливий автор для нас це є філософ Гоббс, який жив в кінці шістнадцятого, в сімнадцятому столітті. Він розвинув цілу теорію держави і церкви, стосунків між двома інституціями. Гоббсова теорія верховної влади завершує процес підпорядкування церкви цивільній владі, який розпочав Марсилій. Він наголошував на важливості відокремлення духовної влади від світської. Гоббс був матеріалістом. І для нього духовне – це є привид, витвір уяви. Він не заперечує апокаліпсис чи духовні істини, але все-таки, на його думку, про них нема що сказати. Віра в нематеріальні субстанції – помилка, яка походить від Арістотеля і пропагується церквою для своєї вигоди. Віра не може бути примусовою, а сповідання віри – це публічний акт. Відповідно, він підпадає під сферу компетенції закону. Свобода віри пов'язана із зовнішніми наслідками. Всі обряди, канони, віровчення, самоврядування церкви, яка якщо і має якусь владу, то це повинно бути, повинно бути санкціоновано сувереном. Якщо нема об'єктивного критерію релігійної істини впровадження якоїсь віри чи форми служіння, мусить бути тоді актом волі монарха. Отже, ми розглянули коротенько головні поняття, в чому полягає політичне богослов'я. Розглянули головні тези, головні концептуальні засади авторів, які історично вплинули на формування того, що ми тепер на початку двадцять першого століття називаємо міждисциплінарною сферою, а саме політичним богослов'ям. Дякую.